Доброго дня, друзяки! Сьогодні огляд буде на Honda Dio JF31. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Це Honda Dio, друзі. Але Dio вже в такому в дорослому розмірі. Високий, комфортний, з великим сидінням, з великими колесами. Дуже економічний скутер, друзі. Рекомендую для міста, для міських умов, скажімо так, пересування 60-80 більш ніж достатньо по максимальній швидкості. От ось вам рекомендація самого економічного скутера. Він за рахунок великих колес дуже економічний і дуже тихенько, комфортно працює. Ну, це ми побачимо згодом. А тут давайте вже детально по апарату. 20 тисяч 358 кілометрів пробігу. Вони, друзі, проїжджають 80-100 тисяч ресурс у них двигуна. От, дуже економічні і дуже надійні. Dio. Він весь в рідній фарбі, в такий сірий, не сірий, а срібний, срібло. От таке. Сріблястий перламутровий колір. Оригінал, друзі, кольору дуже шикарно виглядає. Не такий, не світло-сірий, з якоюсь такою матовою складовою, не знаю, колір цікавий. Вроді би срібло, але то темне срібло. Так, дивіться, передня гума стоїть Dunlop, нова, ну, відсотків 90, скажімо так. В залишку Dunlop Run Scoot. Розмір гуми у нас 90, а, 80 на 90 на 14. Можна ще 90 гуму поставити, він буде трошечки вищий, комфортніший буде трошечки, так, але спідометр буде підбріхувати. Це рідний розмір гуми. Легкосплавне колесо. В рідній фарбі колесо, величезне, гарне, гідравлічна вилочка комфортна, вся ціленька, не тече. Шикарний стан і по штоках. Дискові гальма в нього передні. В чудовому стані диск. В принципі, без питань взагалі. Так, що ще можу сказати? Супорт Nissin тут двохпоршневий, гарні гальма, друзі. І поворотнички в нас знаходяться ось тут спереду. По клювчику, по голові жодної подряпинки нема, по крилові ось одна, ну, така малесечка, але нагадую, це рідна фарба. Настільки шикарний стан, ну, важко буде підшукати, друзі, дуже. Так, по правій частині також. Дивіться стан нового апарата. Тут у нас написано 1500 якийсь пробіг був. Чи це 1500 і заміна мастила. Якась наклеючка японцю на нагадування. А взагалі мастила тут влазить, мені здається, грам 800. Десь на щупу повинно писатись. Або на картері. 0,7 літра. 700 грам мастила. Великі гарні колеса. Дивіться, легкосплавні, задня гума тут також ранскут. І також відсотків 90 по залишку. Так, а тут у нас гума вже 90 на 90 на 14. Тут трошечки вище. Тут можна навіть соту поставити, буде ще більше гарніше колеско. Ну, стан у Dio, як то кажуть, вогінь. На новій гумі, на рідних варіаторах, повністю вся варіаторна система оригінальна. Ремінь, ролики, все в шикарному стані. Кришка варіатора також в рідному фарбуванні. Ну, стан, як то кажуть, 10 з 10 по Dio. Навіть на рідному сидінню. Багато людей люблять, коли рідне сидіннячко, але якщо взяти до уваги, що скутер, зараз подивимося, якого він там року. Десь кажуть, по шлангах можна визначити 13-й, скоріш за все, рік. Так, що в нас тут під сидінням? Доволі такий багажничок чисто під шолом. Бак тут у нас чистий гарний бак. В принципі, без питань. Що ще вам показати, друзі? В принципі, все. Ідеальний стан просто, як то кажуть, ідеальний, ідеальний. По пластику так точно, жодної подряпинки, окрім тієї, що на крилі, я, в принципі, не знайшов. Перламутровий, гарнючий. Є ніжки у нас для пасажира. Можна вдвох дуже-дуже комфортно, друзі, рухатись по місту. Зараз читав таку штуку, що вийшов новий закон, що по місту ми будемо рухатись взагалі 50 км на годину. І це я вам скажу не дуже якби добре в плані швидкості пересування. Безпечніше для пішоходів, комфортніше для мопедистів, а бензинчик буде по якихось 80 гривень, то я думаю, будуть скутерки в пріоритеті на літній час, особливо в сезон. Розривають. Є моменти по електричній техніці китайській, друзі. Я ж то, в принципі, в ринку, як то кажуть, знаходжуся, але я в них поки що в китайську техніку не вірю, друзі, ні в якість, ні в довговічність. Тому Японія є Японія. Хто розуміє, що таке якість, як то каже чоловік, батарея загнулася через 2-3 роки, ремонту вони Практично не підлягають, тому от така надійна бензинова бібіка візьме у вас літри 2, 2,2, 2,5 на 100 км руху, але не підводить і працює просто, як то кажуть, як часи. Так, по технічному стану все супер, ключик один, тут центральний замок. Послухайте, як двигунчик працює. Шепче. На підніжці вібрує. Ну все. І зроблю вам такий однорукий тест, скільки вона біжить. Біжить, я знаю, що вона в районі 80 км на годину, не більше. І це якби як правило, тому що від'їздив я на них багацько, як то кажуть. Мало хто їде більше, ніж 80. 85 можна розштовхати, але це в рідних розмірах на гумі і на стандартних варіаторах нереально. Тому, друзі, посадка як на сільчику, в принципі, звичайна. От. Маджесті ось поїхала, ну, не набагато зручніше, як то кажуть. Але ось, якщо взяти по ціна, якість, економічність для міста, от Dio, як то кажуть, в пріоритеті. Я зі своїм зростом 1,90 м, в принципі, можу рухатись і доволі комфортненько, без ніяких питань. От 40-50 по місту ви будете номер один. Він високий, в пробці можна проїхати між автомобілями взагалі. От високий руль, вищий, ніж зеркала. А от і в пробках, я вам скажу, можна на рівні 50-60 км на годину пролітати. Неодноразово так робив. Так, ну, заміряє максимальну швидкість. На прийом він хороший такий, шустренький. От те, що потрібно. Максималка не потрібна, а потрібна гарний набір швидкості і, в принципі, 60-70 з головою. Так, ну, з одною рукою зараз попробуємо вам.
Гарну дорогу тримає, гарненько набирає. Ну, як я і говорив, максимально 80, але зараз настільки сильний вітер, важко їхати. А вітер багато на що впливає, я вам скажу. Ну, як я і говорив, 80 км на годину. Він біжить. Прекрасний, ідеальний стан по пластику. Не прогавте, друзі, Dio рекомендую. Поки осінь, поки гарний вибір. Якість, перш за все, обирайте, довговічність. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу. Заходьте на Telegram-канал, там наявний інший асортимент техніки, новенької, БУ. Тому до зустрічі. Всім гарних покупок.